Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні в нас особливий день, тому що ми йдемо на наш перший баскетбольний матч N B A. Будуть грати наша команда Pacers Indiana проти Chicago Bulls, уявляєте? Якщо чесно, я не та людина, яка знає ідеально всі правила баскетболу та слідкує за кожним матчем, але мені було завжди цікаво побачити N B A наживо, так як це вважається найвищим рівнем, е, баскетболу в світі. Ми зараз знаходимося в Індіанаполісі на домашній арені Pacers. Ціни на сьогоднішній матч стартують від тринадцяти доларів і до дев'яноста і вище. Е, все залежить від місця, там чотири, здається, яруси місць дуже-дуже багато, тому ось такі ціни. Коли заходиш всередину, одразу відчуваєш цей масштаб, енергію, купа людей, величезні екрани, атмосфера, ну просто не передати. Все зроблено так, щоб глядач відчував себе частиною цієї події. Щоб краще розуміти, що відбувається на майданчику, а, слід знати декілька правил. В кожній команді грає по п'ять гравців. Матч складається з чотирьох чвертей по дванадцять хвилин кожна. Очки нараховуються по-різному. Якщо гравець забиває з, з близької або середньої дистанції, то нараховується два очки. Якщо, е, за спеціальною дугою далі, то це, це три очка і, е, штрафні по одному. Гра дуже динамічна і, е, часто зупиняється через, е, фоли, тайм-аути, заміни. Це абсолютно нормальна тактика, і завдяки цьому тренери можуть щось міняти, е, в самому матчі. Тактики, настанови і таке інше. N B A – це не просто ліга, це вершина баскетбольної кар'єри. Сюди потрапляють найкращі гравці з усього світу, і конкуренція просто неймовірна. Більшість цих гравців починали з дитячих шкільних команд, далі грали в коледжах, і лише одиниці доходять до цього рівня. Саме тому швидкість, фізична підготовка і техніка тут надзвичайно високого рівня. Indiana Pacers – це домашня команда Індіанаполіса і одна з команд, яких тут дуже-дуже сильно люблять. Індіана взагалі славиться своєю любов'ю до спорту, особливо до баскетболу. Тут дуже сильні шкільні команди, коледжні, і N B A являється логічним продовженням цієї культури. Фанати Pacers дуже активні, емоційні і підтримують свою улюблену команду всю гру, незважаючи на рахунок. Навіть якщо ти не знаєш всіх гравців поіменно, все рівно ти відчуваєш, що ця команда дуже важлива для цього міста. А це дуже прикольний момент, мені сподобався, як вони підтримують один одного перед матчем.
Тепер трошки про супротивників. Chicago Bulls – це одна з найвідоміших команд N B A. Її назва асоціюється з легендарними моментами баскетболу, і команда відома далеко-далеко по всьому світу. Саме через свою історію Chicago Bulls мають величезну кількість фанатів по всьому світу, тому їх в будь-якій точці дуже і дуже сильно також підтримують. А поки триває тайм-аут або якась заміна, то група підтримки обов'язково розважає публіку. Також фанатам кидали м'ячі, якісь футболки, конкурси. До речі, сьогодні був конкурс, хто швидше з'їсть якусь там порцію креветок з гострим соусом. <laughs> Дуже прикольно. Взагалі матчі проти таких сильних команд завжди відчуваються особливо. Це не просто гра, а зустріч з баскетбольною спадщиною. N B A давно перетворила баскетбол на розвагу для всієї родини. І це, до речі, відчувається в кожній деталі. На матчі приходять з сім'ями, з дітьми, і це виглядає дуже тепло. Ми, на жаль, сьогодні Давіда не взяли, бо гра починалась досить пізно, і ми тільки опівніч повернулись додому, тому, можливо, наступного року візьмемо Давідика з собою. Тож, як ви зрозуміли, спорт тут – це не просто про результат, а й спільний досвід, який об'єднує людей. Це була наша перша гра N B A наживо, і вона точно запам'ятається надовго. А це, до речі, були вже останні кілька хвилин гри. А, протягом всього матчу дві команди йшли просто <laughs> ніздря в ніздрю, дуже-дуже прям близько один до одного, один забиває інший. І вся гра через це була дуже напружена, тому що перемога для кожної з команди була ну дуже близько. Але саме в останні хвилини всі фанати абсолютно, ви бачите, піднялись, почали активно підтримувати, кричати, вболівати. І, мабуть, ця підтримка стала визначальною, тому що команда дійсно зібралась і за останні хвилини накидала багато очок для того, щоб врешті-решт виграти цей матч. Я, чесно кажучи, бачила таке вперше і взагалі не думала, що таке буває, але своїми очима бачила, е, як це відбувається, і, е, ну, це просто щось нереальне. Всі кричать, візжать, е, атмосфера просто, просто супер. Ось тут бачите, який, е, взагалі відрив в одне очко, це взагалі нічого, і кожна команда намагалась до останнього вибороти свою перемогу, але все ж таки Pacers перемогли.
Чому, звичайно, ми всі дуже раді, і фанати просто були в захваті від такого результату і від такої активної динамічної гри. Що мене також дуже вразило, це те, що між командами взагалі не відчувалось якоїсь ворожнечі. Тобто так, вони супротивники, вони кожен хоче виграти, але тим не менш, якщо хтось падає, другий подає йому руку, вони дякують, посміхаються і не відчувається ось цього, що вони прям вороги-вороги, знаєте. Це дійсно командний вид спорту, і мені особисто дуже сподобалось. Я ж кажу, для мене це була перша гра, і я просто в такому захваті, що я не можу вам передати. На жаль, в мене забрали камеру, я хотіла знімати в нормальній якості це відео, але не дозволили, записуючи пристрої з собою брати. Тому як змогла, так і передала вам атмосферу сьогоднішнього дня. І ось тут якраз Pacers кидають два штрафних очки і тим самим виграють цей матч.
Can't start. We start no matter what. They started we we started this game with the defense.
Дякую велике всім, хто додивився це відео до кінця. І побачимось в наступному відео вже дуже і дуже-дуже скоро. Всім па-па!